Зазвичай, заходячи в квартири новобудов, ми бачимо лише сірі стіни. Сьогодні буде інакше. Це ера будівництва. Ми у житловому комплексі в одному з наймальовничіших куточків Києва. Це житловий комплекс, який зводить столичний забудовник «Київміськбуд» у Святошинському районі столиці. Саме зводить, адже хоча три двадцятичотирьохповерхівки вже здані в експлуатацію, поряд триває будівництво ще двох новобудов.
В принципі, ці будинки ідентичні до тих, які ми здали. Тут проект трошки змінили в цих будинках, тут є такі малогабаритні квартири, які дуже користуються попитом. Молоді люди приходять і аж так радуються, що це таке недороге і хороше житло. Воно таке більш, можна сказати, соціальне. Особливо вихідних багато. В п'ятницю, вихідні багато людей приходять, такі цікавляться.
А щоб потенційні покупці у прямому сенсі відчули себе як вдома, в одному із вже готових будинків за адресою вулиця Антонова-Овсієнка, чотири А відкрили не просто відділ продажу, а шоу-рум. Менеджери зустрічають інвесторів у вже готовій квартирі. За словами фахівця відділу продажу Єлизавети Лацько, людям цікаво подивитись, як можна облаштувати майбутню квартиру – коридор, кухню-студію, ванну кімнату.
За рахунок цих ламп, за рахунок цього світла, ви а, можете побачити, що ця ванна кімната набуває шарму. Тому так, це зараз сучасно, тому більшість наших інвесторів саме обладнують ванну кімнату таким чином.
Такий дизайн зараз модно. Ну а пральна машинка на місці оператора.
Так, саме так.
За чашкою чаю Єлизавета зізнається, ще до того, як почала працювати у цьому відділі продажу, разом з колегами відпочивала біля озера, поряд з котрим побудований комплекс.
У нас був пікнік, тобто це ще до відкриття цього відділу продажу, але справді тут природа неперевершена.
Прямуємо в офіс, який у власників такої квартири-студіо швидше за все слугував би спальнею.
Зараз ми можемо зайти у відділ продажу, який можна переобладнати у спальну кімнату. Поки що карта Києва для всіх потенційних інвесторів наших. Тут можна розмістити спальне ліжко, а ось тут телевізор.
Ну а тепер щодо пропозиції житла. У вже введених в експлуатацію будинках залишились однокімнатні квартири площею п'ятдесят вісім квадратів і двокімнатні площею шістдесят квадратних метрів. В будинках, що саме зводяться, площа квартир від двадцяти п'яти квадратних метрів, про які нам вже розповідав начальник дільниці Сергій Колесник, і аж до дворівневих апартаментів площею до ста шести квадратів.
А якщо ми говоримо про однокімнатну квартиру мінімальною площею, Це вартість машини легкової. І тому, я думаю, якщо буде стояти вибір е, перед вами, що брати, придбати нерухомість чи купити, звичайно ж, авто, я думаю, що необхідно придбати нерухомість, тому що без нерухомості якби немає е, ґрунту під ногами.
Є у комплексі пропозиції і для бізнесу приміщення під крамнички та офіси, адже на перших поверхах повинні бути і аптека, і магазини, і відділення банків. Людей, які б хотіли оселитися біля природи, але бояться тікати надто далеко від цивілізації, Єлизавета заспокоює – метро поряд.
Якщо ви добираєтеся на громадському транспорті, це займе вас хвилин вісім, не більше. Якщо ж пішки, то це займе хвилин п'ятнадцять-сімнадцять. Тобто це зовсім небагато, як на мене, тому ви можете прогулятися до метро, якщо гарна тепла погода.
У наступному випуску «Ери будівництва» їдемо на лівий берег. У мікрорайоні Позняки чотири А завершено моноліт будинку номер шість. Якщо ж ви бажаєте оселитись на правому березі столиці, у відділі продажів на Антонова Овсієнка готові допомогти вам із вибором помешкання.
Ми будемо раді бачити всіх наших інвесторів у відділі продажу за адресою вулиця Антонова Овсієнка, чотири А. Ми вам покажемо квартири площею від двадцяти п'яти метрів до ста шести метрів, тобто квартири на будь-який смак. І виберемо з вами квартиру вашої мрії.